Мало хто знає, але білочки люблять подрімати вдень. Ну, може, не всі, але одна точно любить. Ця білочка – Златка. Вона саме зручно вмостилася на широкій гілці старого дуба. Замість подушки поклала голівку на свій шовковий хвіст, солодко позіхнула і задоволено заплющила очі. Аж ось білочка почула, як зашелестіло листя на верхівці дерева, тріснула кілька гілок і щось рожеве упало просто на кущ під деревом. Златка миттю зіскочила на лапи і спробувала заховатись у старому дуплі. Вона трохи посиділа в схованці, але цікавість перемогла страх. Білочка висунула носик і побачила, що з неба почали падати суниці, від яких линув солодкий аромат. Златка глянула вниз і побачила, як в кущі щось ворушиться. Виявилось, це було не щось, а хтось. Хтось рожевий, маленький, і хтось потребував допомоги. Златка блискавкою спустилася вниз і допомогла вибратися з куща маленькому чоловічку. Він мав повністю рожевий одяг. «Ти хто?» – запитала білочка. Чоловічок одягнув свою рожеву шапку, яку підняв з трави. Під його оком виднівся синець. «Та це ж зовсім малюк!» – промайнула в Златки в голові. «Жожо!» – його очі наповнились слізьми. «Жожо впав!» «А якого ти роду, Жожо?» Маленький рожевий чоловічок шморгав носом і трохи помовчав. «Не знаю», – випалив Жожо і зайшовся слізьми. З того дня життя Златки й Жожо повністю змінилося, але вони ще не знали цього і заходилися обережно збирати суниці, які попадали в траву.